Привіт, українці, привіт, народи України, незламний народи, привіт, ЗСУ. Цей канал про те, як ми з дружиною подорожуємо на мотоциклі, не на мотоциклі. Взагалі-то це канал про наше сімейне travel життя.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Про що буде кіно? Про що ця серія? Про що майбутні наступні 5 серій? Про що вони будуть? А будуть вони про нашу мандрівку з дружиною на південь України, тобто Одеса, Білгород-Дністровський, Херсон, Генічеськ, Запоріжжя, Кропивницький. Ну, тобто не зовсім південь, але трошки центру. От так ми проїхались за цим маршрутом, але ще в мирні часи, в 2021 році, коли, собственно, було все досить мирно. Але ну, ми всі знаємо, що 24 лютого плішиве фігло залізло на нашу територію, сказало, що ніколи знов, казало, до тих пір казало, що ніколи знов, ніколи знов. І на тобі знов. Коротше, віри росіянам вже нема. Не знаю, що йому, де він вдарився, коротше, яким місцем. Ну, він щось вирішив, що щось Україна то Росія. Він помилявся, адже через 2-3 тижні, ну максимум через 5, стало відомо, що Україна їм не по зубам. Ну і ми от вже на сьогоднішній день, вже 261-й день війни, ось ми обороняємося і потихеньку звільняємо міста. На початку серії хочу вам сказати, що Україна буде обов'язково звільнена. Йдуть війська, заходять потихеньку вже до Херсону. Сьогодні ми будемо дивитися першу серію про нашу мандрівку до міста Одеси в 2021 році.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Бачите, завтра нам в дорогу, завтра вночі. А тут така погодиська насувається. Але приключення по-любому ж будуть, правильно? Які ж мандрівки без приключень? Привіт-привіт усім, хто чекав наших нових випусків. І традиційно ми в цьому фільмі вирушимо в нашу мандрівку на початку липня місяця. Цього разу наш маршрут був спланований у напрямку моря. І кожен з нас малював собі в голові картинки: море, сонечко, пісочок, дільфіни і багато-багато-багато гарних місць, про які нам розповідали і показували Діма Комаров та Орел і Решка. Ну і коротше не так сталося, як гадалось. Чому я так кажу? Дочекайтесь просто третьої, четвертої, п'ятої серії і все зрозумієте самі. Виїхали з дружиною вночі і постійно нас супроводжували, ремонтуючіся дороги, зупинки, однобічний рух і темрява. Але на під'їздах до Вінниці вже починало світати. І саме час нагадати тим людям, які дивляться мене без підписки, будьте ласкаві, підпишіться. Цим ви мені допоможете зорієнтувати мене, що моя робота не марна і комусь цікава. Тому під відео є така тицялка subscribe, що означає підписатися, є дзвіночок, а ще прошу вас відмітити лайком або дізлайком. Поворот, завертай, я пропустив поворот на съезд. Поступово з кожною хвилиною, як сонце піднімалось, ми відчували все більше прохолоди. Нічна волога випаровувалась і ставало все більше туманів, роси. Робили маленькі зупинки, ставали на узбіччі, трошки рухались, щоб зігрітися.
Злазити мені?
Значить, проїхали ми вже приблизно 6 годин. Зупинялися, звісно, на Хмельниччині дороги ремонтуються, страшне. А вже Вінниччина була з нормальною, типу, дорогою. Зараз ми виїхали на славну, звісно, трасу Е-95. І зараз, мабуть, поставимо, байкерня погналася. Ладно, тим часом ми зараз пообідали. Пообідали в 9 ранку. Ну і Іванка трошки прилягла, покимарити. Бо трошки втомилася. Втомилася їхати. Ось. Нам лишилося до Одеси 250 кілометрів. Ми вже поїли. Ну і десь за хвилин 20 будемо вирушати. З'їмо десь на каву. І далі будемо на Одесу тримати прямий курс. Ну, а так, в цілому, в принципі, дороги тут нормальні. І нас чекає Одеса. І траса Е-95. Поїхали.
Ну, я взагалі перший раз чую, що є таке сафарі в нас.
День в рассвет менять. Кому чья, а мне досталась.
Трасса Е-95. Добрий день. Лате американо, а цукор отдельно ми самі, да? Все, значить, лате велике і
Сьогодні. Лате велике і американо чисте.
Да, без молока.
Водичку руками.
Ні, у нас своя.
По акції.
Тут нашого бензину нема. Тут тільки п'ятий газ. Ще щось, коротше. Нашого немає.
Цей 38, да?
Ні. Це 32, це 44.
Скільки даже?
Ну це великий, типу, лате.
Да.
Трасса Е-95. Все, приехали.
Що?
Приехали, вон нам туда.
Говорит Одесса.
Прибыла в Одессу банда из Амура. Жулики, бандиты, шулера.
Це був 16-й рік.
Ах, Одесса моя ненаглядная, без тебя бы не смог, вероятно, я.
Шаланды, полные кефали, в Одессу Костя приводи.
Дивіться, дивіться, дивіться. Шовковиці в Хмельницькому нема.
Синеет море за бульваром, каштан над городом цветет, и Константин берет гитару и тихим голосом поет.
Тому монумент.
Улыбаюсь дюку, по бульвару хожу, со второго люка на него не гляжу. Он протянет руку, и ему я скажу, я горжусь, что здесь родился, здесь я живу.
До Одеси добралися по навігатору. Круто, бистро. Номер, до речі, ми номерочок забронювали заздалегідь зразу от по трасі. Там, ну, коротше, хто знає, недалеко від салону Харлея. Я там облажався на букінги, спочатку забронював номер без, здається, без душу. Ні, душ був, але просто спільний на три кімнати. Ну, нас це не влаштовувало, я щось не вгледів. То переброньовував номер і нам запропонували щойно зроблений ремонт, тобто ніхто ще до нас там не був, муха не сиділа. Всім доброго ранку. Перший день ми будемо сьогодні цілий день в Одесі.
Хоча вчора вже Одесу подивилися і скажу вам так собі, так.
І, ну да, тут трошки так, ми на окраїні, то тут трошки бруднувато. Але сьогодні вирішили зробити тест, обзор привозу. Побуваємо на старому і новому привозі. А чого? Бо нам треба штанцята підібрати, і по дорозі зірвалася нам цепочка, ну, нагрудна. А дуже хочеться, щоб вона була на шиї, а не в кармані. Вот. Ну, коротше, сьогодні цілий день в Одесі. Ця серія, мабуть, буде включена до подорожі, ну, типу, до першого дня, але хто його знає, як там буде. Коротше, дивимось сьогоднішній день.
Чувак, меньше текста, вперед.
Да. Салон Харлі Девідсон поруч знаходиться. В общем, ми провінціали не розібралися, як з цим табло працювати. Мусили попросити асистента. Маленький лайфхак. Якщо не хочете зруйнувати враження про Одесу, не ходіть на привоз, на будь-який привоз. Главний, старий.
Усюди поганий запах, моча, цигані. Хочу зробити маленьку паузу і пояснити, чому ми такі незадоволені були саме привозом. Ми зайшли з району Молдаванки, з того боку, і приблизно це була восьма, не знаю, можливо, дев'ята початок роботи, от саме початок роботи. І ми зразу наткнулися на, значить, ряди циган, щось продають, сморід туалета, під бордюрами ці руч'ї крові, стяк, води, просто так от рядами кістки розкидані, кістки іменно тваринячі. Ну, тобто десь якийсь м'ясний павільйон і пси розтягують, чи це їм кидають саме ці кістки. В общем, от гетто, розумієте? Все от так от настроєно. Ну, це, мабуть, старий привоз, оцей відомий, ну, типу, можливо, це не новий привоз, я не знаю. Ми особо там були в павільйоні в цьому новому, який називається Привоз, і оце от старий Молдаван, ну, цей старий прохід, оцей головна вулиця Привоз. Ну, взагалі там, ну, реально нема чим хвалитися. З відео Дмитра Комарова, здається, я не пам'ятаю. Ми бачили, ну, в принципі, я розумію, що, можливо, є якийсь ще новий привоз, великий там критий павільйон, де все ж таки цивільно, де це всі ці соні, це всі говірочок. От, да, можливо, є. Ну, ми туди не потрапили, просто ми були шоковані оцим всім і вже хотіли тікти швидше, просто вже, ну, пропахлося це все. І шукали, значить, ювеліра. Ювеліра знайшли, він нам цепочку зарядив. Зрозуміли, що ми туристи і хотіли нас обдерти в дві шкури. Ну, в цьому, можливо, є і черта одеситів. Ладно. Взагалі все дорого. Краще в центрі десь в місті скупитись, чим на привозі.
У мене слів просто немає.
<laughs> Спасибо. Значить, замаскували, да.
Замаскували.
Маман. Это Маман. Заведение Маман.
Сфоткаєш мене?
Ваня, не пригай, не пригай, не пригай з моста. В общем, Галчонок Ваня придбав собі футболку, яка, в принципі, смисл нашого супружнього життя висвітлює. Командувати парадом завжди вона, Одеса мама вона. Жалко, нема футболки Одеса папа.
Ну, в Хмельницькому, Хмельницький папа він. Реально, ребят, ну він старається.
Ні.
Я не подкаблучник.
Скажи, что ты меня любишь.
Я тебя люблю.
Громче.
Я тебя люблю.
Деколи навіть прокинаюсь.
Я хмельницький папа тільки тоді, коли вночі храплю з зубами до стінки.
Ты подбираешь модный лук под мой каблук.
Це, мабуть, самий найчастий посетитель цього кафе.
Це начальник.
Начальник кав'ярні. Я ніколи не втрачу можливості зафоткатись на фоні старих американських авто. Це Каділак. На початку станеш, то його буде видно. Тут був вихід, вже замурували. Все, понятно. Так, народ, давайте я вам не буду все показувати в першій серії. Дочекайтесь, будь ласка, другої. А поки що не забудьте поставити subscribe, лайкос і колокольчик. І чекаємо наступної серії. Па-па. Усім дякую за перегляд цієї серії. Наступна серія буде про місто Білгород-Дністровськ. Ну а наразі це все. І на останок хочу сказати, все буде, друзі, Україна. Віримо в ЗСУ. Слава Україні і героям слава! До зустрічі! Не забудьте поставити лайк, підписатися. Усім дякую. До зустрічі!
Німи цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце.